Доброго ранку! Ви на каналі Nina from Kyiv. Запрошую вас до себе в сад, квітучий яскравий сад. До того ж аромат стоїть в садочку неймовірний. Але про аромат, що є таким ароматизатором, якщо так можна сказати, на рахунок рослинки, про це я розкажу згодом. В цьому році дуже порадувала мене лілія. До речі, саме ця лілія без запаху. Так от, в цьому році квітування лілії просто неймовірне. Вони посаджені в мене на багатьох клумбочках, на декількох ділянках. До речі, раніше в мене були лілії різних кольорів, яких тільки не було, і рожеві, і червоні, і білі. До речі, білі мають дуже сильний аромат. Так от, ті лілії різнокольорові перші роки, буквально 2 роки, ще квітували, а потім сходило стебло, начебто й пуп'янка була, а квітування все одно не відбувалось. Я вже й не очікувала, що дочекаюсь. Згодом вони навіть десь згинули, їх зовсім нема. А ось ці витримали. Мабуть, цей сорт лілій невибагливий, витриманий і, скоріш за все, в цьому році були такі природні умови, що вони квітують неймовірно, як сонечко на грядці. В цьому році чарівна лілія, лілія танго графіті. Як вона мене порадувала в цьому році. Досить невибаглива, такими крапками на пелюстках по жовтому, пурпурними крапками. Крапочки згущаються до центру. Чудова лілія. Запаху, до речі, цієї лілії нема. Це на рахунок тих, у кого алергія на запахи, кому не подобається запах лілії.
Ну просто чудово. Дивіться, яка краса. Після того, як лілія відквітає, треба зрізати стебло і лишити від землі, десь сантиметрів 15 обов'язково. Через цей зріз лілія ще до лілії поступає живлення. І саме такі стовпчики завжди треба лишити після лілії. Знову дощик починається. Боже, не можу не показати. Дивіться, вже малина. І яка крупна. Перша малинка. Клас. Зірву і біжу. Почався дощик. Я раніше вже розказувала, що мені дуже подобаються квіточки не тільки на ґрунті, а й в горщиках, в кашпо, підвісних кашпо. Зараз буду висаджувати. Хоча, коли висаджуєте квіти в підвісних кашпо, то, безумовно, в такому стані рослини потребують більш ретельного догляду і більшої уваги. Це платикадон блакитного та білого кольору. Ще його називають широкодзвоник, багаторічна культура. Безумовно, можна висадити в ґрунт, але там в мене слимаки, тому в горщику. І майте на увазі, що квіточки, сік квіточок та коробочок платикадону являються ядовитими, тому після того, як працюєте з цією рослиною, обриваєте квіточки, руки треба ретельно помити. Це чудова рослина. Раніше я висаджувала, вирощувала платикадон з насіння, і в мене були ще й рожевого кольору. А зараз буду висаджувати цю розсаду і покажу, як я це роблю. Висаджувати буду в кашпо. Дуже подобається мені висаджувати в підвісних кашпо не сурфінію, не петунію, а саме калібрахоа. Подивіться, саме ця калібрахоа, дивіться, яка вона строката. І це один кущик, а в ньому різні такі кольори. І може так здаватись, що тут різні рослинки з різними кольорами, але це одна й та ж сама рослина. Просто на одному кущику ростуть квіточки різних кольорів. Від такого жовтенького, потім такого кольору, де вкраплюється вже бусковий колір, і насиченого бускового кольору. І це один кущик, чудова калібрахоа.
І як ми одразу висаджуємо? Ми намагаємось пересаджувати в горщик і, звичайно, хочемо одразу бачити квітування. На один горщик я завжди висаджую так от дві рослинки. Так от поруч. Тут зламався, але це не так уж і страшно, якщо зламався. Так. Дивіться, навіть переросла вже коренева система, перевалкою, звичайно.
Виймаю розсаду з горщиків і вкладаю, занурюю їх в кашпо. На дні кашпо в мене слой невеличкий керамзиту, трошки ґрунту. Зараз я вкладаю і трошки присипаю землею. Можете трошки втрамбовувати ґрунт. На цьому етапі я проливаю водою, щоб всі щілинки заповнились ґрунтом. Вода буде всмоктуватися, заповнювати ці проміжки.
Проливаю навкруги рослинки, чекаю, щоб всівся ґрунт. Добре, зайва вода вийде знизу горщику, безумовно, є отвір, але навколо рослинки добре втрамбується ґрунт. Трошки чекаю і зверху теж присипаю ґрунтом з усіх боків. Перевіряю, щоб ніде не лишилось пустоти. Так, і підсипаю знову там, де я бачу, що ущільнилось. Отут от можна досипати. Замиваю трошки горщик. І тепер дивіться, ми завжди хочемо одразу милуватися квітінням. Отак от висаджуємо і лишаємо. Ми ж хочемо одразу це спостерігати, спостерігати і радіти. Але коли я висаджую такі рослини, як калібрахоа, сурфінія або петунія, я висаджую їх і одразу зриваю повністю всі квіточки.
Всі квіточки я зриваю для того, щоб зараз рослина витрачала свою енергію для того, щоб вкорінюватись. Всі квіточки повністю отак от я видаляю. Повністю. Да, дуже шкода. Шкода це робити. Отакі пуп'янки я лишаю, а всі квіточки ще встигнемо намилуватися. Зараз я їх всіх видаляю. Їх дуже багато буде. Де дуже багато цих квіточок. Але це треба, я розказую, як я це роблю. Я знаю, який буде результат. Навіть якщо я бачу, що квіточка тільки відквітла, я теж її обриваю. Отаку квіточку теж обриваю. Зараз рослині не потрібно витрачати свої сили на те, щоб квітувати. Зараз їй потрібні сили для того, щоб добре тут вкорінюватись. До того ж, таким чином я прищеплюю рослинку. І з кожного місця, де я уламую квіточку, там буде розгалуження. Цей кущик буде, він стане густішим. І от в такому вигляді горщик, який я тільки що посадила, виглядає отак, без квіточок. Але це буквально на одну добу. Через добу тут все буде в квіточках. Безумовно, трошки шкода, квіточок тут маса, але коли я так висаджую, то результат я бачу. Я бачу, як розгалужується кущик, я бачу, як він росте швидко, прискорено, і дуже довго він квітує, коли саме так посадити. Тут просто купа квіточок, купа.
І буквально через 2-3 доби рослини вже отак от квітнуть. Таким чином я збільшую кількість розгалузок, збільшую кількість бутонів. Рослина робиться більш щільною, широкою. На ній з'являється більша кількість бутонів.
І для підвісних кашпо обираю все ж таки калібрахоа. Ви навіть спитаєте, чому саме цю рослину.
Да, висаджувала вже і сурфінії, і петунії, це дуже гарно і красиво, яскраві кольори цих рослин, але коли нема часу вчасно полити їх, в них пересихає стовбур, і реанімувати таку рослину вже неможливо. Тому я відмовилась від сурфінії, петуній і висаджую калібрахоа, намагаюся саме цю рослину в підвісні кашпо. Моя улюблена троянда, дрібноквіткова троянда спрейка, розповсюджена саме для букетів. Троянда Леді Бомбастік. Кожна гілочка виглядає як справжній букет. Махрові квіточки повністю наповнені рожево-малинового кольору з таким вкрапленням зелененького, наче колір листя заходить на квіточку. Дивіться, наче забруднені пелюстки, забруднені від листячка. Якась недоторканість та свіжість в цих квіточках, в дрібненьких квіточках. Недарма в весільні букети компонують саме ці троянди. Взагалі-то вони в мене так посаджені, що поруч ще квітує астільба. Астільба з своєю мітлою поруч, воно як композиція. В цьому році вона щось запізнюється, буде квітувати пізніше. Чудові квіточки. І ось зараз покажу, де вона знаходиться, ця астільба. Але воно, коли квітує, то все разом дуже чудова композиція виходить. Ще не квітує, бачите? Астільба тут в мене теж рожевого кольору. І тут же поруч ще один кущ, почвопокрівна троянда. Рожева хмара, наче рожева хмара. Йдемо далі. Не можу не звернути вашу увагу ще на одну троянду. Це троянда мускусна. Хоча квіточка не махрова і начебто нічого особливого. Невеличка квіточка, навіть нагадує шипшину, але кущ завжди пишний. Гілка утворює скупченість цвіту. Коли квіточок багато, та ще й на рожевому фоні рожеві квіточки розбавлені всередині жовтеньким, виглядає вона чарівно.
Чим вона мені особисто подобається? Неймовірно сильний насичений аромат. Аромат коштовних парфумів. Він наче кисло-солодко-медовий і дуже стійкий. Проходячи повз, неможливо не зупинитись від цього запаху. І коли я зрізаю, до речі, цей кущ дуже вже порізаний, ці троянди вже в букеті, і коли вони стоять в букеті, приміщення наповнюється цим ароматом. Коли відквітає одна квіточка отак от на кущі, я її просто обламую і продовжую квітувати. Ця троянда дуже невибаглива. І одна з особливостей – це постійне цвітіння. Тільки відквітає одна гілочка, починає квітувати одразу інша. Навіть при наступному цвітінні квітування не зменшується, а збільшується. Чудова троянда. Єдиний недолік – це дуже колюча. Стовбур всипаний дрібненькими і крупними колючками. Їх тут дуже-дуже багато. Ця троянда в мене розташована наче наприкінці грядочки в торці. І саме з тією метою, що наступне квітування буде зростати, вона буде вище. Але в букетах це безпрограшний варіант. Вона дуже доповнює букети саме ароматом.
Дивіться, як варіант висадила. Сховала від слимаків. Тут у мене огірочки, потім поставлю ще опору. А ось полуниця. Маленька, але так теж можна вирощувати. Це сорт, я навіть не знаю, що це за сорт. Ремонтантна якась старовинний сорт. Але дивіться, все одно отак от можна в кашпо в такому вирощувати. Це в мене так, як квіти. Ви ж знаєте, що ми висаджуємо у сестри полуницю, а тут так, просто милуватися. До речі, солодка, чудова полуниця.
Подивіться, яка кількість смородини. Одна гілочка. Вже треба збирати. Щоб було багато смородини в кущі, треба дозувати кущик. І лишати дуже багато в кущі. Тут ще троянда, бачите, буду зараз чистити. На опорі троянда вже відквітувала, треба це все розчистити, а новенькі пагони, ось вони з'явились. Я їх не прибираю і не чіпляю на опору, поки тут не почищу. Потім вже прочищене буде місце, і тоді я закріпляю ці нові гілки. Їх тут багато. Ось вони такі довгі. Я їх закріпляю, і в наступному році саме на цих гілках буде квітувати ця троянда. Поки воно так не дуже красиво лежить. І оце все, що я зрізала. Кожного року отакі кучі обрізаної троянди, її потрібно чистити, їй потрібно повітря, вона повинна провітрюватись, це якраз профілактика захворювань. І так я кожного року чищу цю троянду. Зараз це треба все перерізати, спакувати в пакуночки. Кожного року отак от чищу лежить зрізаного в проході. Отак от багато. Молоденькі гілочки я вже причепила і залишила ті, що здорові, гарненькі. Цю троянду я прочистила, тепер на опорі отак от вільно.
А це троянда, яку я живцювала раніше, було буквально два кущики, і вона отак от розрослася. І поруч на троянді ще почне квітувати клематіс. Клематіс червоного кольору. І тут же поруч росте у нас абрикос. Ви тільки подивіться, які шикарні здорові плоди. Спіє просто на очах кожного дня. Я навіть вже почала знаходити більш спілу і не витримую їм. Це абрикос мелітопільський ранній. Мелітопіль – це Україна. Великий розмір цього абрикоса. Всім рекомендую такий сорт.
Соковитий, м'якіш твердий, не кашистий. І, ви знаєте, навіть кісточка дуже смачна, ну майже мигдаль. Чудовий абрикос, я вже повним ходом їм зриваю і їм. Класний абрикос.
Дивіться, а на тій опорі зараз квітує клематіс. Підіймається по тій опорі.